Шановні учасники конференції, колеги та друзі, я радий вас вітати в нашій конференції. Наша діяльність і що ми зробили, це результат невтомної праці, співпраці та спільного бажання змінити наше суспільство на краще. За останній рік наша команда досягла вагомих результатів. Ми провели низку просвітницьких кампаній, спрямованих на підвищеність та обізнаність молоді про важливість антикорупційного діяльності. Завдяки нашим ініціативам десятки молодих людей стали активними учасниками громадських процесів, навчилися розпізнавати та протидіяти корупційним явищам у своїх громадах та різних ОТГ. Окрім цього, ми активно співпрацюємо з іншими громадськими організаціями та органами влади, щоб впливати на ухвалення рішень на місцевому рівні та національному рівнях. Особливо пишаємося тим, що молодь сьогодні не є лише глядачом, а й стає дієвим силою у боротьбі за справедливість та прозорість. Попереду у нас амбітні цілі. Ми продовжуємо працювати над розвитком антикорупційної культури серед молоді, адже саме молоде покоління є рушійною силою змін. Наші плани включають розширення програм тренінгів, збільшення кількості ініціатив на місцях та залучення нових активістів до нашого руху. Ми впевнені, що тільки разом, об'єднавши наші зусилля, ми зможемо подолати корупцію та забезпечення майбутнє для нашої країни. Я закликаю всіх присутніх поширювати наші ідеї та працювати разом для досягнення спільної мети чесного та прозорого суспільства та справедливості. Дякую за увагу і сподіваюся на співпрацю з кожним. Якщо більш детально так розповідати, да, ми багато їздимо зараз, агітуємо повністю молодь до нашої повністю діяльності, тому що великі є проблеми, які ми стикаємося. Це багато звернень і від людей йдуть, наприклад, на маленькому рівні там от є ця корупція, тобто там, як ми там лікарям завжди даємо там трохи там коштів, щоб щось зробити швидше, або, наприклад, там приходять медсестри там робити там ці крапельниці, і треба це щось дати, тому що без Ні без якоїсь там копійки вони погано зроблять. І це ми, наприклад, питаємося побороти повністю. Тобто є своя там зарплата, є свої моменти, які, ну, треба залишати, щоб не було, ну, такого беззаконня, як кажуть. Тому от ми їздили, наприклад, в Дніпропетровську область, повністю проводили там теж засідання, проводили активну роботу з усіма людьми, які приходили до офісу і, наприклад, казали, що є там проблеми, наприклад, з поліцією або з вищими органами, або, як ви ще зараз знаєте, це ТЦК і беззаконня, яке взагалі зараз ну, буває. Тому ми, наприклад, їздили з перевірками до цих регіональних там ТЦК і бачили, що є корупція, тобто як люди беруть, як різні схеми. Ми це, ну, фіксували і повністю потім з нашими колегами по правоохоронним органам їздили, і, ну, було трохи таке розбирательство, як кажуть. Тому по іншим тем областям їздили, там Черкаська область теж дивилися, що там були моменти. Потім місцеве, наприклад, з Київської області, це там місто Кагарлик, там теж є свої проблеми і теж з приводу цього беззаконня ТЦК, тому що там за взятку можна зробити все повністю, або там проїзд, наприклад, через КПП 500 гривень. Ну, це ж взагалі, ну, що це таке робиться. Тому це все ми як присікаємо на корні, тобто міняємо повністю, ну, пишемо заяви, міняємо повністю людей, якщо, ну, це, якщо в наших, як кажуть, амбіціях і ми пробуємо це робити, тобто змінили там пару стоящих, як кажуть, руководств, тому підемо, як кажуть, на краще, щоб не було цього, тому що ми хочемо жити, наприклад, в цій країні, і молодь, оскільки спілкувався, вона не хоче виїжджати з України. Ми знаємо, що можемо зробити, можемо покращити наш стан, але треба, да, повністю викоренити цю корупцію, бо інакше дуже світлі голови просто повиїжджають. Тому ми це робимо.
Дякую.